Друзі, всім привіт! З вами Венці, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Juggernaut. Ну і ми переходимо до знищення своїх суперників. Забираємо фріза. Так. Забираємо грома. Ну що, поїдемо до Джагернаута чи ні? Спробую я заїхати до Джаггера. Але він на протилежній стороні карти. То я поки до нього доїду, то мене вб'ють боти. Забираємо Уаспіка. Так. Спробую я відірватися від цього Вінса. Поки доїхав до Джаггера, то Джаггера вже тут немає. Так. Джаггер вже на <laughs> протилежній стороні знову. Так. Заберемо цього васпа зараз. Щоб він нам бомбочку не поставив. Ага. А він утікає від мене. Ага. Джаггера там лікує якраз і зітка, і він мене вбиває. Ну, а тим часом ми вже програємо два нуль. Оп. На жаль, у мене мінок, кажу мінок, гранаток уже немає, я їх вже сьогодні використав. Ну що зробиш, будемо грати без гранат. Так. Так, скільки у нас зараз є? сімдесят вісім очок. Вбив ботіка. дев'яносто вісім стало. По двадцять очок дають за бота. Ну давайте ще раз перевіримо це. Так, зараз мене Джаггер уб'є. Бо хтось там казав, що один на стрімі казав, що один бал дають за знищення бота чи два. Ну зараз ми це перевіримо. Я тільки що вбив ботика, дали мені двадцять очків. Так, зараз спробую я підняти ядерну енергію. Так, піднімаємо. Вбиваємо бота. сто вісімнадцять. Ну, по двадцять дають за знищення ботика.
А по двадцять очок це непогано. О! Нормально. Потрібно добивати Джаггера. Нормально, добиваємо Джаггера. Скільки? сто п'ятдесят вісім. Так, на жаль, тут нікого я не вбив. Треба ще вбити когось з реальних гравців, подивитись, скільки дають. Так, сто п'ятдесят дев'ять. Так. Так, залітає по мені релька. І зараз, мабуть, хотів я сказати, Твінс мене вб'є, але він мене, на жаль, не вбив. На жаль, для нього. Так, нагадаю вам, що через два звання мені будуть доступні модулі для прокачки, і я їх одразу почну качати. Я так думаю, що встигну набрати ці два звання до день народження танків. А на день народження танків будуть знижки п'ятдесят відсотків. На даний момент в мене є щось там двісті з лишнім тисяч кристалів. Ну, я думаю, що за місяць часу я десь мільйон назбираю. І за цей мільйон зможу прокачати хоча б два модулі. Так. Ну і, звичайно, докачаю я свого дрона захисник, бо він в мене прокачаний зараз на шістнадцять років. Так. Розбираємо на рікошетик. Так, треба якось вбити когось з реальних гравців, перевірити, скільки за реального гравця дають. Так. Ну тут не я вбив. О, реальний гравець двісті тридцять шість в мене. Так, убив. двісті п'ятдесят один. За реального <laughs> дають п'ятнадцять чи що? Не знаю. Ну, можливо, це тому, що я його не сам вбив, а добив, якби, чи що.
Але я б не зациклювався на цьому. Просто грав би собі в задоволення, там робив би кіл, неважливо, чи це бот, чи це реальний гравець. Так. Ховається у нас тут рикошетик. А, Твінс приїхав, так що я до двох не поїду, спочатку розберу когось одного. Так. Я бачу, рикошетик вміє добре грати. Використовує свою пушку на максимум. Але нічого, я теж вмію добре грати. <laughs> На смокі. До речі, рикошетик класна пушка. Я її колись прокачував на основі. Купив собі комплект Жонглер. Це там був Hunter ем два і Рикошет ем два. І прокачав їх до ем три. А коли вже вони стали мені доступні, то прокачав до ем чотири. Ну, це вже було десь на легенді чи на маршалі, я там не розумію в тих званнях. Ну, на той час комплект ем два з рикошетом і з Хантером дуже був імбовий. Так. Забираємо Васпіка. Забираємо Вікінга. Ага, поквапився я з висновками, він втік. Так. А ну, заберу чи ні? Чи доб'є? Добиває мене Вінс. Але в мене вже своя енергія назбиралась. Є в мене тепер овердрайв. І я поїду до Джагернаута. Так. Поїду, як не вб'ю, то хоч сосульку свою запущу. Ха. Ну як таке може бути? Просто моя сосулька залітає в нульовий урон ось цього вікінга. Ну, я дуже не везучий. Так. Оп. Цей вікінг знов повзе до мене. Так, Джаггер мене побачив. Добре, що я встиг заховатися.
Нормально, ще вбив грома. О! Союзники добили Джаггера, і ми вже виграємо сім шість. Так. О, аптечка. Дуже добре. Да, була б в мене тут зараз Тесла, зараз я б цього Джаггернаута <laughs> забрав на раз-два. Забираємо вікінга. Забираємо ще одного вікінга. Блін, фріз підкрався непомітно. Ну я за цю каточку навіть жодного джагернаута не вбив. Так, фрізік. Оп. Не знаю, куди він їхав, може там наш джагернаут десь стояв. Забираємо цього васпіка. Так, страйкер вже десь мене помітив. Так, на жаль, немає в мене подвійного урона і мене забирає вогнемет. Так, дев'яносто п'ять відсотків овердрайва. Зараз я його використаю. Головне доповзти до Джаггера. Так, ага. <laughs> Не дають мені тут ботики доїхати. Поїду, може, через верх. Ну, не знаю, щастить цьому джагернауту конкретно. То тоді я нульовий урон вікінга попав, то тепер по васпіку.
Так, і мене виносить Джаггер. Так, ось така у нас виходить каточка. Жодного джагернаута я не вбив, але нормально, третє місце взяв. Так. Відкриємо наші контейнери, які я заробив за сьогодні. Так, тут три штучки. Тут три. І тут два. Ну, непогано. Так, відкриваємо шістнадцять штучок. двадцять гранаток. Ну, непогано. Так, тут п'ять тисяч кристалів. Ну, там пропустимо, бо там нара і один епічний. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.